Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну і долучаємо зараз до нашого етеру Олександра Коваленка, військового політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що, наступ на Харківщині триватиме три-чотири дні. Після цього ворог буде намагатися йти в Сумському напрямку. Про це заявив генерал Буданов. Ва- ваш коментар.
Ми хіба ж не знали про те, що готуються наступальні дії на Харківщину?
Хороше питання, хороше питання.
Ми, ми, ну, ми про це чули з дві тисячі двадцять, кінця дві тисячі двадцять третього року, початку двадцять четвертого, що росіяни готуються до цього. І, в принципі, для нас не повинно бути нічого незрозумілого. І для нашого Генерального штабу Збройних сил України також. А тому, якщо загально м, говорити про те, ту інформаційну хвилю, яка відбувається навколо подій на Харківщині, скажу так. Якщо дивитися на цю ситуацію цивіль, очима цивільної людини, ну, здається, що там якийсь апокаліпсис і все таке інше. Якщо дивитися очами військової людини, яка розуміється на тактиці, проведенні загальновійськових операцій і так далі, то можемо сказати так, мабуть, когось це навіть зараз вибісить, але росіяни зазнали повне фіаско ще десятого травня. Чому? Тому що вони використовували по двом напрямкам, по двом локаціям формат двох повко-, двох полків, двох дивізій, неповний комплект мотострілецьких дивізій і два полки. Полковий функціонал першої доби наступальної операції – це шість-вісім кілометрів. Росіяни вийшли на цей функціонал тільки зараз, шість-вісім кілометрів від кордону з Україною. При цьому, що вони пройшли не через оборонні лінії та рубежі, а саме через сіру зону. Тому, в принципі, можна говорити про те, що вони з самого початку вже почали гальмувати процес наступальних дій в напрямку Вовчанська, також в напрямку Липці, не досягнули за першу добу поставленої бойової задачі, і тільки зараз її на четверту добу намагаються досягнути. Це все вказує на те, що достатнього функціоналу на чогось та ресурсу для чогось більшого в них не може бути.
Пане Олександре, давайте детальніше, якщо дозволите, про заяву Буданова. Отже, він каже про те, що цей наступ на Харківщині, який зараз триває, буде тривати ще три-чотири дні. Це пряма цитата Буданова. Після цього окупанти спробують піти на Суми. Е, власне, отут би я хотіла детальніше зупинитись. По-перше, ресурси, які є у ворога для того, щоб це зробити. І, по-друге, як цей наступ може виглядати? Чи це буде скоріше спроба захопити якесь прикордоння, чи вони можуть таки намагатися просуватися ближче до обласного центру?
Ну, якого обласного центру? Ну, давайте так. Вони зараз мають фун... саме можливість е- діяти в прикордонні, у прикордонній смузі. Е- те, що ми зараз спостерігаємо в Харківській області, це е- дії одночасно сорок четвертого армійського корпусу та одинадцятого армійського корпусу, їх основних двох дивізій, які є е- пробивними. І це базісно використання ресурсу групи військ прикриття кордону Білгород, яка завжди ще до формування групи військ «Північ» була найбільшою з трьох основних груп прикриття кордону. Група прикриття кордону Курськ, Брянськ, а також Білгород. Тому тут діє найбільша, найбільше угруповання прикриття кордону і основна ударна компонента групи військ «Північ». Якщо ми говоримо про Сумську область та безпосередньо наступ на Суми, це така ж сама лякалочка, як і наступ на Харків. Ми бачимо зараз наступ на Харків, тобто вже почались бойові дії в Харкові, міські бої, Харків майже захоплено. Ні. Те, про що говорили місяці, протягом місяців останніх, що росіяни мають можливість диверсійно-терористичної діяльності обмеженого функціоналу в прикордонній смузі. Повторюємо те, що говорилось неодноразово. Але захоплювати великі міста, такі як Харків або Суми, в них функціоналу нема. Тим більше, що група військ Курськ, яка розміщується на кордоні Сумської області, вона ще менша за загальною своєю кількістю та а, тих сил та засобів, які в них є в розпорядженні, аніж група військ Білгород та придані до неї сорок четвертий та одинадцятий армійські корпуси.
Дивіться, пане Олександре, ну, звісно, не хотілося б вас використовувати лише як коментатора інтерв'ю генерала Буданова, ну, але, але, от пряма цитата, крайнє інтерв'ю Буданова в The New York Times. Ситуація на межі. З кожною годиною ця ситуація наближається до критичної. Вам слово.
Не треба мені давати слово. Ви адресуєте спочатку, наприклад, до пана Юсова чи пана Скибицького, хто є офіційними представниками ГУР МО України, і поточніть у нього. У них безпосередньо ці фрази, вони відповідають дійсності тому, що казав пан Буданов в інтерв'ю New York Times. New York Times – це те видання, якому, наприклад, я вже давно, скільки б вони до мене не звертались за коментарями, до речі, я їм їх не даю, тому що я зневажаю це видання за те, що вони завжди викривляють ті слова, які ми говоримо. От прямий етер мені дуже подобається, аніж коментарі ось таким виданням, як New York Times. Є прямий етер, є пряма запис, і мої слова неможливо викривити. А от те, що говорив пан Буданов, і те, що написав New York Times, м'яко говорячи, воно не зовсім відповідає дійсності.
Пане Олександре, ми тільки підтримуємо вашу оцінку нашої роботи і можливість працювати в прямому ефірі. І ми також з Мартою Оліярник вважаємо, що телеканал «Еспресо» і новинні ресурси «Еспресо» крутіше за всяких The New York Times. Так, ну але вертаючись до ситуації на лінії фронту, Є відчуття, що ворог може намагатись перекидати якісь додаткові ресурси. Я не знаю, чи вони будуть знімати з інших ділянок фронту, чи ні. Чи, можливо, вони ще там, <clears throat> так би мовити, підготували ще пару десятків тисяч своїх новобранців. Ну, відповідно, є інформація, що також наші військові, наш генералітет розглядає перспективу, так би мовити, або частину нашого стратегічного резерву перекидати, або, можливо, перекидати ті чи інші підрозділи зі спокійніших ділянок фронту, якщо є, звісно, підстави про такі говорити в теперішній момент.
Загально, якщо говорити по можливостям підсилення своїх ресурсів прикордонні, то росіяни, вони ще не повністю використали повний потенціал свого сорок четвертого армійського корпусу. До початку наступальних дій, умовно наступальних дій, тому що це не повноцінна загальна військова операція в наступі, що відбувається на Харківщині, то вони використали десь від трьох тисяч семисот до чотирьох тисяч особового складу саме зі складу сорок четвертого А К Ленінградського військового округу, командуючим якого, до речі, був Лапін, якого потім призначили командуючим групи військ «Північ». І це ще не повний, повний їх потенціал. У чому справа? Справа у тому, що вони до початку цієї операції вони не змогли повністю укомплектувати підрозділи та повністю штатно укомплектувати техніку і механізованою компонентою свої підрозділи. Така сама ситуація з одинадцятим армійським корпусом, використовується не повний їх е, потенціал, а виключно часткові е, підрозділи. Є ще вирогідність того, що е, росіяни для підсилення е, своїх дій в Хар... на Харківщині, е, вони можуть використати підрозділи групи військ «Захід», цілком можливо, тобто підсилити групу військ «Північ» цими підрозділами. Вирогідно, це може становити до декількох тисяч особового складу. Але зараз саме російські війська, вони з сірої зони наближаються вже до рубежів нашої оборони. Тобто там, де є наші позиції, там, де є відповідні рубежі захисту, оборонні рубежі, і е, там їм без використання повної мірі загального військового функціоналу буде важко просуватися. І це ми навіть зараз бачимо. Їх саме заходження вглиб території Харківщини, воно починає гальмуватися. Отже, або вони будуть залишатися на тому ж рівні, використовуючи потенціал той, той, що в них є сорок четвертого та одинадцятого А К, або дійсно вони можуть дочекатися якогось періоду, коли буде передислоковано з Ленінградського військового округу те, що залишилось від сорок четверки, або перетягати, ну, наприклад, я не виключаю навіть, що не з групи військ «Захід», а це може бути навіть група військ «Центр», підрозділи сорок першої загальної військової армії, саме в район Білгорода, і звідти вже підсилювати харківські напрямки на Вовчанськ або на Липецьк. Липці, вибачаюсь.
Угу.
Давайте ще поговоримо про перестановки у високому керівництві Російської Федерації. Екс-секретаря Радбезу Патрушева призначили помічником Путіна. Шойгу, який був міністром вбивства Російської Федерації, тепер став, власне, секретарем Радбезу. Що ви можете сказати про от ці кадрові перестановки, як це може повпливати на хід війни? Ваша позиція.
Мене більш за все здивувало те, що на пост міністра оборони було призначено Білоусова. Тобто це економіст-кібернетик, м'яко кажучи, він далекий від військової справи. І, скоріш, це більш для ревізії. Тут, тут є два моменти. Або це ревізія та раціональний підхід до використання того ресурсу та бюджету, який виділяється на російську армію, якщо це так ідеально, або якщо о, з реалістично дивитися на речі, це скоріш о, ідеалізація вже самого формату корупційних схем, які існували під час за часів Шойгу. Тобто одно з двох. Звісно ж, ця людина, вона не Шойгу не відповідав військовому, він не розумівся на військовій справі. Цей тим більше не розуміється на військовій справі, але він або буде, що для нас буде негативним, він буде більш раціонально використовувати кошти на ті чи інші операції, або, що було для нас найкращим варіантом, він буде краще, ніж Шойгу, грабувати бюджет російської армії.
Пане Олександре, ну і ще хотів би вас розпитати про ситуацію загалом на Донбасі. Розуміємо, що точаться бої і бої важкі. Тобто точаться вони не перший тиждень, не перший місяць. Але якщо брати зараз теперішню ситуацію з урахуванням того, що ворог недарма піднімає ставки на харківському напрямку, так сподіваючись, можливо, що відбудуться ті чи інші, можливо, не до кінця продумані кроки, хоча я більше ніж впевнений, що наш Генеральний штаб і головнокомандувач, вони свідомі всіх загроз. Ну, тут питання ресурсності, техніки і так далі, і так далі. Але якщо говоримо зараз про атаки ворога на Донецькому фронті, наскільки розумію, вони ставлять на ту чи іншу спробу прориву.
Друга половина травня буде активізація по декільком напрямкам. Найбільша активізація може бути в районі саме на Краматорському напрямку, це знову ж таки район Часового Яру. Це також Лимано-Куп'янська вісь, Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок. Вони будуть намагатися також виходити до Жеребця, вони будуть намагатися проривати напрямок Ямполівки. Це також друга половина травня. Є концентрація відповідних сил та засобів, і поступово вони, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Часів Яр, про який на фоні подій в Харківській області ну, майже забули, він з інформаційного простору майже зник, хоча там достатньо постійно відбуваються також штурмові дії з боку російських окупаційних військ.
Так.
І в районі Часового Яру вони якраз поступово переходять від використання превалюючої піхотної компоненти до все більшого насичення механізованою компонентою, що говорить, що також вони будуть механізовану компоненту для проривів використовувати найближчим часом, кінець травня, початок червня. Така ж сама ситуація, це ще і турецький плацдарм, тобто це говорять як Краматорський напрямок або Павловський напрямок, Покровський напрямок.
Угу.
І, і тут е, я б ці напрямки між собою не розрізняв, тому що росіяни, вони зараз нам будуть намагатися просуватися по трасі Ен двадцять на північ, тобто щоб е, вийти на нуль п'ять нуль чотири, яка веде через Часів Яр, а також через Часів Яр по нуль п'ять нуль чотири до, до того, щоб вийти на Ен двадцять. Це їм дозволить охопити турецький плацдарм. Хоча це не просто, тому що турецький плацдарм, він як оборонний, оборонна локація формувався з дві тисячі чотирнадцятого року. І це досить складний для них, скажімо так, досить складна ділянка зони бойових дій. Але все вказує саме на те, що вони будуть намагатися прориватися по Ен двадцять, а також на Часів Яр йти вже навіть не створивши умови. Наприклад, там які умови треба створити? Це треба захопити Кліщіївку та Андріївку, південний фланг. Вони цього ще не зробили, але сили вже концентрують для міських боїв початку саме штурму безпосередньо саме місто.
Якщо можна, будь ласка, дуже коротко про ситуацію біля Роботиного.
Росіяни намагаються зачепитися саме за південні локації, особливо в районі школи. В них є можливість заходити в район школи. Ну, там є така локація, за яку вони зачіпляються, і саме використовувати як її основну позицію. Але переважно все ж таки, якщо о, о, охарактеризувати події в районі Роботино, це більш гойдалки саме зараз. Хоча дійсно росіяни тиснуть е, максимально, бо для них е, саме зрізання цього роботинського виступу є пріоритетним до кінця цього року, щоб вийти повністю на ту лінію боєзіткнення, яка в них була станом на кінець травня дві тисячі двадцять третього року. Це їм дозволить вже розширяти свої е, пріоритети або на Оріховському напрямку, або вже зайнятися більш ретельно, ну, наприклад, на Гуляйполе, в напрямку на Гуляйполе.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був в етері «Еспресо». Дякуємо йому за аналіз.